Що стосується Варшави, якщо ви плануєте заміняти своє водійське посвідчення у Варшаві, то у кожному уженді требують підтвердження водійського посвідчення, незалежно якого року права. У вас можуть бути ламіновані, у вас можуть бути нові 2025, все одно від вас будуть требувати підтвердження водійського посвідчення, або вони висилають запит в посольство, а для того, щоб посольство підтвердило ваше водійське посвідчення, потрібно їм вислати витяг з резерву. Через то я порушував раніше у відео цю тему, що якщо від вас требують резерв плюс, то вихід є, можна зробити підтвердження водійського посвідчення безпосередньо з МВС, що ваші права легальні, що ваші права не забрані в Україні і так далі, і так далі. І таке підтвердження ми робимо для тих, хто кому треба, кому потрібно. Бо, наприклад, в Польщі, незалежно в якому уженді, працюють по-різному і по-різному требують чи підтвердження, чи нові права, кожен по-різному. Чи просто треба внести до бази МВС, щоб вони світились, тоді вони зможуть замінити. Коротше, кожен уженд по-різному. Але що стосується Варшави, то в Варшаві у кожному уженді требують підтвердження водійського посвідчення, в кожному уженді, так? Так що, якщо комусь потрібно підтвердження водійського посвідчення або заміна на польське ваших прав, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.